Почнемо з P/S, одного з найпопулярніших взагалі мультиплікаторів, коли компанія ще не має великого взагалі прибутку, але активно зростає. Уяви собі, що є компанія, вона заробляє гроші не у вигляді чистого прибутку, а у вигляді простого звичайного виторгу. Тобто вона ще поки що недохідна. Наприклад, вона продає свої товари чи послуги і отримує, скажімо, там 100 мільйонів доларів на рік. Ну, але після того, як вона заплатила там зарплати, різні податки, витрати, там рекламу, ну, у неї взагалі нічого не лишилося, або там мінімальний якийсь прибуток, ну або взагалі збиток. Особливо, якщо компанія швидко розвивається. Ну і от, власне, тут на допомогу приходить P/S. Цей показник показує, скільки взагалі інвестори готові заплатити за кожен долар продажів компанії. Якщо P на S дорівнює 5, то це означає, що за кожен долар річного виторгу інвестори платять 5 доларів капіталізації. У найпростішому взагалі сенсі це показник ціни компанії відносно того, як добре вона продає. Для тебе це, як інвестора, це означає наступне: якщо P на S дуже високе, то або ринок сильно вірить в майбутнє тої даної компанії, ну або компанія просто банально переоцінена. Якщо P на S навпаки низький, ну то компанія може бути недооціненою, ну або в неї є якісь там проблеми з ростом чи взагалі з бізнес-моделлю. Тут важливо взагалі розуміти контекст. Компанії з високим зростанням, наприклад, там технологічні, часто мають вищий P на S. А ось старі компанії, стабільні компанії, навпаки, будуть мати низький P на S. Netflix, Amazon, Tesla в перші роки взагалі мали космічні показники P на S, бо ринок просто вірив у їхнє майбутнє. Ну і як бачимо зараз, ну, той, хто заінвестував в дані компанії, не прогадав. Ну а компанії типу Coca-Cola, ну або, наприклад, McDonald's, мають навпаки дуже нижчі P на S, бо їхній бізнес вже є стабільний, він вже не зростає якимось там вибуховим темпом. P на S – це сигнал, наскільки ринок вірить у зростання компанії.